Крильовий бубалет, кукурудза. Коробчука тут багато, а з ним і карась тусується. Ух, красота, запашина яка мощна. Я б сказав, кашу не економить, але нашою технологією ми її багато не використовуємо. Трішки на грузик і вперед. Такої пачки хватить рибалки на три-чотири. На неспортивне поведіння. Ладно, мішаємось. Блін, капець болото пре.
Вначале было тоже приезжали, блядь, туда. Как они там ловили его, блядь.
Ага, мула. Просто трендець. А, ще сидить, да.
Так он так дебело, сука, попер, блядь.
А, щось невеличке.
А оно всегда, то, сука, мелочь, блядь, так хуярится, так, блядь, пиздец. Как дурное, блядь.
Невеличкий карасик. Ну, здалека взяв.
Я проебал, у меня, блядь, такая поклевка была там.
Оп.
Поплавок аж, блядь.
Порядок. Єсть, со середини клюнув. Невелике щось. Красноперка. Да, красноперку взяв. Підійшла мандавуха. Хай живе. І щось гудить. І підростає. Оце покльовки. Видно, чернуха клює.
Ну, там бы где-то у
Покльовки мощні. Тю, блін, чуть сапет не виловив з рибою.
чуть бы ствол они развернули.
Покльовки мощні, толку ноль.
Вот эти все наступательные операции, это всегда, блядь, там потери охуенные.
Єсть, єсть карась. Чи карась, чи коропець. Ну йому капець, він крупний трендець. Хто підсаку не взяв, хто мудак. Лізь у воду. Готов гак.
Уже и продумали.
Єсть! Хорошого взяв під кіло со середини.
О, да, это здоровенный, нихуя себе, блядь, Да.
Да, хороший карасяка. І йшов як целофановий пакет. Не дьоргався. Та йомаю, на хорошого черв'яка.
Да, такого красного, блядь, червяка.
О, лапоть.
Даже не вот это, говорят, бегунец. Нихуя, блядь. Сейчас вот эти какие-то блядь, серые, блядь.
Порядок. Є жара, я громко кричу, бо рядом сусіди матюкаються. Постоянно.
Лайфхак, який я придумав на цьому місці п'ятнадцять років тому. Каша, поплавчанка, грузик. От і все. І считай, ловите на поплавчанку, як на донку. І найголовніше, що ловиться. Оп. Порядок. І заодно й точку кормите. А так закинуть туди на двадцять-тридцять метрів. І ще попробуй. Закинь. Так, ця довго стоїть, треба перекидати. Не хоче куп... Не хоче клювати черепаха. Ха-ха. Поки вудку перекидав, там потягло і бросило. О, на оцей що лайфхак. І зійшов. Сильно товстий черв'як. Оце ми на середині. Ні, це порвався поводок. Оце лайфхак робочий. Нормально ловим. Бахнув, що дурний. Аж скинувся. Як завжди, мусора наловили. Ох, це нельзя так делать. З порваною губою со середини взяв.
Они все что-то сейчас с порванной губой. Я вот уже поймал два, блядь, и вообще,
Може, який-то дід ніяк крючки не поміняє. <laughs> Тупі.
вообще как-то губы нету.
Буває же ж. В когось зійшов колись трошки удачно. Попадаються. О, єсть. Проклюнув. Що воно таке? Карась. Я вже думав по морді, як наче линок, чи що, чи коропець. Да, кара, карась, карась. Не короп. Течення пішло. Рибка просинається. Не дуже, але краще, ніж було. Та й таке. Прокльовує. Оп-оп-оп. Так, це що ж я сидю, надо за вудку подержатися хоч. Щось непонятно. На місці дипа може бути чернуха. Став поближче кидать. Течення газку поддало. Із-за цього сильно сносе.
Нічого, вернеться. Снасть не нарушена, думаю. Рядом ще одна лежить. Ну і каже, вже штук п'ятдесят катишків накидано. <laughs> Фамфуриків карасячих. Оп. Поплавчанка. Тоже дьоргнуло і бросило. Карасі підійшли, пузирів спливають. Риють кашу в гамулі. Поки отвлекся на поплавчанку, як то кажуть, на, на ізначальну снасть сів. Оп, по-тихому. Каже карась, по-тихому не буде. Полкіло все-таки. А, блін. Вспоминаю сосісовську канаву. Ото були часи. Там оце була мелочь. Бувало. Падлюка виплюнув, дьоргнув, що дурний, аж гамула пішла со дна. Я тільки рукою потягнув спідсікать. Нічого, там два гачка. Та й, я думаю, жирного черв'яка він вряд ли скинув сильно. Другий карасик підійде. Тут більше заважає, що грязь несе. Сносе всі ліски. Надо притаплювати. Так, обратно поплавчанський. Зашатало. Єсть риба. Прикормили нормально. Каша своє відпрацьовує. Зараза. Клює на двох зразу. І не бере ні на одному. Линь карась творог іще оставався, висипав сюди. В кучу смішаєм, щоб дві, два відкритих пакета не носити. Тим більше то була бюджетна, а це трошки дорожчий, і ще й з зіпчиком. Висипав, закрив і все. Не розсипеться. Ніяких проблем. Куда пі? Сюди. Та йомаю, вже на третю клює, це явно. Явно як наче чернуха, але ні. Ех. Блін, ну це капець. Салати.
Клювало на три штуки, на дві штуки, взяло на, на третю. Ох, оце карасіще. Оце свинтусяво. Ух, шайтанова апарат. Ми чекали їх осінь, чекали всю зиму, чекали всю весну. А вони прийшли аж на літо. І я радий, що добрались. Бо могло взагалі не бути. Хоч риби й дофіга, але болото є болото. На річці місця їм предостаточно. Сюди нема сенсу пертись. Такс і лайфхак. Не забуваємо, без цього ніяк. Оп. Заліпили. Ще й буває, через півчаса витягую, каша на місці держиться. Якщо правильно сма... заліпив пластилінчик. Паскудство. Так, оце щось не то получилось. І поплавок не стоїть. Надо буде в следующий раз глянуть, що з ним не так. Глибина збилась чи що. Повітряна тривога, карасі. Карасі уже всі в укритті. <laughs> Оп-оп-оп. Якась красноперка дьоргає, хоча схожа на карася, бо гамулу підніма. Не слабо. А взять не може, можливо, великий пучок повішав, криво в рот заходить. Ще й водичка пада, течення виганя воду. А обіцяли навпаки южак, що вода зайде, блін.
Ебать, какой долбоебизм с этой тревогой, это пиздец, блядь. Нахуй она надо?
Жалуються сусіди, нафіг надо в Херсоні тривога. Ну, в принципі, логічно, нафіг вона надо. Тут без тривоги, як не снаряд, так і впівіха бахне. Ракети, шахеди – це рідкий случай. В основному ракети точно сюди не летять. Крилаті, балістичні.
Долбоебизм — это как они построили убежище. Вот.
Зійшов. І як я й казав, осталася даже каша. Не вспіла розмитися, так жало щось затянулось, це нехорошо. Жало должно бути відкрите. Оп-оп-оп. Есть. На цю обратно приподняла.
Давали, блядь, знаю,
Надо перезакидувати ці дві крайні, на них тільки клює.
блядь, по бургеру, блядь,
Тю, блін, мопед завівся, в мене вже шахед.
Да там давали, вещи давали хорошие, новые.
<laughs> Чи, чи дрон.
было там, давали,
О, народ тут розглагольствує на теми, де що давали.
Ну сюда ж так просто тебе не дадут.
Да, до мене пішов.
Тут ни одного хорошего карася.
Попався.
Зацепил, да? Чи нет?
Да, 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 нам все, отчепився. А невеличкий, він просто дикий.
Да, какой-то, сука, дурноватый, бля.
Ты не чувствуешь, да, ты?
Попадаються такі засранці.
У меня, блядь, претензии семейного, конечно, детей, блядь.
Мілоч клює, паскуда. Об'їда черв'яка.
Я, блядь, просто ловил горох, блядь.
Оп, а брать не хоче.
Показывали там видео, я детей гнобили,
Сьогодні у мене вийшло. От я і зловив свою перву черепаху.
Да?
пиздец.
О, блядь, ну.
Ой, паскуда така, оп.
Не знаю себе.
Просто играла, чтоб попиарить.
Сьогодні у мене вийшла черепаха.
Ебаный в рот. А она
Я думаю, що таке під берег підтягнув.
блядь, не ставит.
А вона не та сама.
Детям останется, блядь, собаку нахуй, вот тем, блядь, африканцам, кого оно там повсюду.
Так дело в том, что она их уже подняла так, что они, они, блядь, там это самое.
Капець.
Типа да, им повезло, что вот они вырвались из тесной страны, там что-то.
Кірпідон. Довго відос знімати не буду. Тут слева справа пішла політика, мат-перемат.
Ну и то, если там, видать, что там глушитель где-то.
Начали за забори на дачах, дошли до Анджеліни Джолі. <laughs>
Там
Анджеліну Джолі, оп.
что так я
Обсасуємо. Як вона дітей в Африці усиновляла.
Ой.
Ой.
ну да, оно ж там, блядь,
Дурдом, сонечко. Ну нічого.
Не, ну жареную, когда не было ничего, можно пожарить, как говорится. Я тоже жарил, когда так как бы другой рыбы нет, рыбы хочется, думаю.
Собака дика.
не знаю, я очень жаль.
Хороший карась. Під кілос.
Да, оно отдает, ну я
Конечно, снастям кінець.
внимание
Ну, карася достать обязані були.
Да, она трошки тиной воняет.
отдает, он отдает.
Красавець. Ух. Підійшов на кашло. А оце дупа повна. Ну, ми хоча б можемо поплавки отстігнути. Все равно скоро время прийшло все це діло обрізати.
Я что-то, блядь, поставил опарышей, блядь, чтоб они разводились.
Це триндець.
Ебическая сила. Как...
Ну, там сразу, она и показывает, что не быстро.
Оп.
Я сколько живу, ты знаешь, ни разу не это самое.
Держіть прикормки.
Я тоже никогда не
Спасибо.
Не хочу додому нести важко.
траву я.
У мене ще дома криль підтримує, ящичка два єсть.
Оп. Будем шабашить. Оп. Карасі по коліно. Торбим безбожно. Так, самі шустрі перві заходять в торбу. Самці, походу. Три, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, ух, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А то я знаю, для деяких це, це важливо. От такий от уловчик, кіл п'ять, ой, якщо не шість. Осталось ще донести додому. Великий пакет за тебе наповнився до країв. Ух. Що ж, я зробив свою справу, бачу, аж вас заляпало. Діліться роликом з друзями. Ссылочки в опису під відео. Сапет стирається.
Света, а ты тоже домой, да?
У народ он не затикається.
Я тоже. Что-то все свалили.
Болтологію тут капець розвели. Ну то таке. Всім пока і до зустрічі на воді.